Линуть в небо молитви, але небо мовчить. Чом до мене закриті небеса у цю мить? Дух і розум у молитві, що ще недостає? Відповіді ж не видно, що не так в цьому є. І Господь відкриває двері в серці, що є, Відчинить заважає лицемірство твоє. Що ж це, себе питаю, та ж, здається, нема? Непримітним буває слід в житті його нам. Те, що в серці ми носим, не завжди видно так. В серці є невдоволення, лестощі на вустах. На вустах ти привітний, всіх, як Бога, люблю. В серці як же лишити цю образу мою? В серці, о, як набрид вже грішник темна душа, та лиш раптом зустрівши, ніжно так привітав. Це ж є так непримітно, злого ж не говорю. Бачить серце Бог тільки, душу бачить мою. Ти не будь фарисеєм, каже Бог і до нас, і відчиняться двері в небеса і для вас. І покаються діти, і спасеться сім'я, коли в хаті священник буде в правді стоять. Як піде лицемірство, як же знищить його? Як Ісус всіх любити, ти навчись у Нього. Коли навіть образять, краще правду скажи. В своїм серці образу не тримай, відпусти. Помолись і пробач ти, пам'ятай, друже мій, із небес тебе бачить той, хто вічно живий. Він молитви приймає, хто свій дух сокрушив, відповідь посилає, якщо ти не грішиш.